Доброго дня, дорогі українці! Я рад вітати вас на найкращому україномовному каналі про криптовалюту, інвестиції та фінанси CryptoKyiv. Мене звати Роман, і сьогодні я покажу вам на власному прикладі, як поповнювати з української карти брокера і купляти собі акції. Тому вмощуйтесь зручно, буде дуже цікаво і корисно. Поїхали. Коли я починав робити відео про інвестиції в акції американських компаній, тоді не було можливості поповнювати напряму з картки, бо НБУ, Національний банк України, не давав такої можливості. Точніше, вона раніше була, але потім її заблокували. І коли я робив для вас відео з інструкціями по реєстрації, до речі, залишаю їх в описі до цього відео, можете зайти і подивитися. Я тоді розповідав про інші способи поповнення, які були набагато складніше. Зараз все набагато проще. Зараз дуже легко інвестувати в американські компанії, знаходячись в Україні або знаходячись десь за кордоном українцям. І так, що для цього нам необхідно зробити? По-перше, якщо ви не маєте брокера, не маєте рахунку у брокера, вам необхідно зареєструватися у одного з двох брокерів, яких я вам можу не те що порекомендувати, та, мабуть, так, порекомендувати. Перший – це Freedom Finance і другий – це Interactive Broker. Це саме ті брокери, які надають можливість вам користуватися послугами і купувати акції американських компаній. Для новачків я рекомендую саме Freedom Finance. Чому? Набагато простіша реєстрація, набагато простіший функціонал і дає можливість реєструвати тим українцям, які мають прописку в областях, в яких йдуть зони бойових дій. Тут зараз уважно, навіть якщо у вас не було ніколи окупації і не було ніколи бойових дій, наприклад, десь в Запорізькій області, але все ж таки зараз в Запорізькій області десь йдуть бої, то Interactive Broker вам не відкриє рахунок. Я не знаю, що там у них за команди, чому вони саме так обмежують це все. Мабуть, їм просто проще відсікти повністю області і не давати рахунки цим людям, які не те, що там живуть зараз, а які просто там народилися. Я не знаю, чому вони так роблять. В Freedom Finance таких проблем немає. Вони дають можливість реєструватися всім просто через техпідтримку, якщо реєстрація в автоматичному режимі не пройде. Як тільки ви переходите по посиланню за реєстрацією, яку я залишаю вам в описі до цього відео, реєструєтесь просто спочатку, саме початок, вказуєте свій номер телефона, ім'я, звичайні ось ці дані. Ще навіть не пройшли повну реєстрацію, у вас вже буде менеджер, який наступного дня може вам зателефонувати і запитати, можливо, у вас є якісь питання, можливо, якісь проблеми з реєстрацією, і він вам допоможе. Україномовний менеджер, звичайно. І мені це подобається те, як вони спілкуються зараз з українцями і дійсно допомагають інвестувати. Це саме європейське відділення Freedom Finance Європа. Посилання є в описі як на Interactive Broker, так і на Freedom Finance. Тепер давайте перейдемо до поповнення. Як тільки ви зареєструвалися повністю в брокері, будемо брати до прикладу Freedom Finance, і вам треба його поповнити. Як це зробити, як поповнити? Насамперед, зараз все дуже просто. І так, давайте візьмемо телефон і буду показувати вам в інтерфейсі смартфону. І так, ми заходимо в Freedom Finance.
І давайте подивимось. Це мій рахунок. Як ви бачите, я інвестую достатньо велику суму і довіряю цьому брокеру. Тепер дивіться, у нас є знизу котирування, ідеї, меню. Якщо ми натиснемо на портфель, і тут ви бачите кнопочку синю, це поповнити. Вона дуже велика і помітна. Натискаємо поповнити, і у нас є декілька варіантів. Перше – поповнити картою, друге – переказ за реквізитами і третє – між рахунками. Поповнити картою – це і є той спосіб, яким ми сьогодні з вами будемо користуватися. Найпростіше поповнення звичайною картою українського банка. Приватбанк, Монобанк, Укрсіб, неважливо, будь-який банк. Переказ за реквізитами так само ви можете, ви отримаєте реквізити і можете зробити переказ звичайний банківський. Але я цим не користуюся, бо з картки набагато простіше. І переказ між рахунками – це саме переказ між рахунками внутрі Freedom Finance. Нам це зараз також не потрібно. Тому ми натискаємо «Поповнити картою» і в нас відкривається вікно, де ми маємо можливість поповнювати. І так, дивіться, у вас є ось тут сума платежа, як ви бачите, зверху є ліміт і сума платежа. Обираємо євро, це для того, щоб купувати американські бумаги точніше, долар, купувати американські бумаги в доларах. Якщо ви хочете купувати європейські бумаги, то обирайте євро, але я вам хочу сказати те, що не заморочуйтесь, просто обирайте долари. Далі. Ми обираємо, ось тут у нас вибрана вже банківська карта, ми навіть тут, бачите, не можемо нічого клацати більше. І все, що нам необхідно, то ввести наші дані нашої банківської карти. Ми можемо її відсканувати або просто ввести в ручному режимі. І так, я зараз вводжу і поповнюю. Забув сказати, ще перед тим, як вводити ваші дані картки, вам необхідно ввести суму, на яку ви хочете поповнити. Я зараз хочу закинути 200 доларів. Як тільки ви заповнили дані своєї карти, натискаємо «Поповнити» і чекаємо, поки воно загрузиться. Мене перекидує на підтвердження в Монобанку, я підтверджую і зараз покажу вам, як конвертується ця сума. І так ви бачите, що в нас просить підтвердити цю оплату, і ви також бачите, що конвертація йде по курсу 38,29. Тобто ми купуємо таким чином долари у банку. Це дуже вигідний курс, бо раніше нам необхідно було купувати через обмінники там на Binance чи ще чогось по 40, і це було не так вигідно, як зараз. Тому натискаємо на ракету і підтверджуємо цю транзакцію. Транзакцію ми підтвердили, зараз прогружається і будемо дивитися, що буде далі. Все, як ви бачите, статус поповнено і вже гроші в нас на рахунку. Також ви бачите підтвердження, яке прийшло на поштову скриньку. Супер! І також у нас з Монобанку він нам показав, що ми, в принципі, зробили цю оплату. Тепер давайте перевіримо, чи зайшли гроші нам на баланс. Ну, якщо ви пам'ятаєте, то тут була сума на 200 доларів менше, але також ви можете подивитися знизу. Ось. Грошові кошти, як ви бачите, USD 434. У мене тут було 230 чимось доларів, ну, мабуть, 34, да, логічно. Тепер у нас 434.
І хочу купити я бумагу, яка називається QQQ. Це технологічний індекс топ-100 технологічних компаній Америки. Як ви бачите, я їх скуповую і у мене зараз 35 штук, тому давайте докупимо ще одну. І так, для того, щоб купити цінну бумагу, нам необхідно розмістити свою заявку. Що ми будемо робити? Зараз ви можете подивитися, що ціна 429,69. Але сьогодні у нас неділя, тому ми не зможемо вкупити прямо зараз. Наш ордер виконається в понеділок, коли біржа відкриється. Натискаємо сюди QQQ і далі гортаємо вниз. До речі, тут ви можете бачити, що мій баланс плюс 20% на акціях конкретно в цій позиції. Я вважаю, це дуже непоганий результат. Тепер гортаємо вниз, натискаємо «Купити» і що нам необхідно зробити? Ми можемо обрати лімітний ордер, наприклад, і ввести ціну, за яку ми хочемо купити. Наприклад, я хочу купити за 425 доларів одну бумагу. Кількість я вказую одна. Це з тим розрахунком, що ціна трошки впаде, коли відкриється, і я зможу купити по 425. Якщо ви хочете купити в момент, якщо у вас працює зараз біржа, тобто це будній день, то ви можете обрати не лімітний ордер, а, наприклад, по ринку, вказати кількість і натиснути зразу «Купити». І воно автоматично купить вам по тій ціні, по якій буде зараз торгуватися бумага. Так як у нас зараз не працює біржа, вихідний день, то ми вказуємо лімітний ордер та курс 425, наприклад. Кількість одна і все. Натискаємо «Виставити наказ на купівлю». Далі підтверджуємо і все. В нас наш наказ вже виставлений. До речі, ви можете подивитися його ось тут в наказах. Коли він виконається, вам також прийде сповіщення. Все максимально просто. Для того, щоб зараз купувати акції, вам не потрібно взагалі ніяких там дуже складних маніпуляцій виконувати. Ви можете поповнити ваш брокерський рахунок як з української карти гривневої, так і з української карти, наприклад, доларової або єврової. Так само ви можете завести, наприклад, євро, а потім на брокері конвертувати в долари, якщо вам необхідні саме долари. Немає вже жодних проблем і все робиться дуже швидко. Хочу повторити вам ще раз те, що я залишаю в описі до цього відео. Посилання на брокера Freedom Finance та Interactive Broker. Можете зареєструватися. Я рекомендую саме Freedom Finance, якщо це ваш перший, ну, взагалі перші спроби. Далі вже зможете і Interactive Broker завести, і користуватися і тим, і іншим. Я особисто користуюсь двома. І також я залишаю вам плейліст з відео по інвестиціям в акції з України. Ви зможете також цим користуватися. І що мене радує, так це те, що ці гроші будуть інвестовані, а не просто будуть лежати і потрохи їх буде з'їдати інфляція. На цьому сьогодні все. Підписуйтесь на канал, бережіть себе. Бувайте!